Благослови, Владико.
Бога наш завжди, нині повсякчас.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Небесний Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце,
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Всього творіння Створителю, що у своїй владі встановив часи і літа, благослови вінець року благості Твоєї, Господи, охороняючи в мирі благовірний народ, міста, села і всі обителі Твої, молитвами Богородиці і спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництво незамінне уповання, гріх
Заступництво незамінне уповання, гріх і омертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив, Хто вселився в утробу приснодівственну.
Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, надія, яка не засоромить Альфу і Омегу всього створіння, благослови початок ювілейного року паломництва під знаком і заступництвом Животворчого Хреста Єдинородного Твого Сина Ісуса Христа, у цей час благодаті перев'яжи Твоєю любов'ю зранені серця, розв'яжи узи, які тримають нас у рабстві гріха та гніву, і даруй Твоєму народові радість Духа Святого, що прямував до Тебе з відновленою надією. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні.
Мир усім,
І духові Твоєму.
Премудрість, будьмо уважні, спаси, Господи, народ твій і благослови спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався ти мовчки від мене. Спаси, Господи, народ твій і благослови спадкоємство Твоє. І що сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого жител багато. Коли б не так, я сказав би вам, бо йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і до вас себе візьму, щоб і ви були там, де я.
Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати? Ісус йому сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали і Отця мого знали, віднині знаєте Його і бачили Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Надія народжується з любові і ґрунтується на любові, яка випливає із простромленого серця Ісуса на хресті. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. І Його життя виявляється в нашому житті віри, яке починається із хрещення, розвивається в послуху Божій благодаті і тому надихається надією, яку завжди оновлює та робить непохитною діяння Святого Духа. Насправді саме Святий Дух із його постійною присутністю на шляху церкви випромінює на віруючих світло надії. Він тримає його запаленим, мов смолоскип, який ніколи не згасає, даючи підтримку та наснагу нашому життю. І справді, християнська надія не обманює і не розчаровує, бо ґрунтується на впевненості, що ніщо і ніхто ніколи не зможе відлучити нас від божественної любові.
Увійду в дім Твій і поклонюся храмові святому Твоєму, страху перед Тобою. Господи, провадь мене справедливістю Твоєю, заради ворогів моїх, вирівняй мою дорогу перед Тобою.
Господня земля і все те, що на ній, вселенна і всі мешканці його. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, хто стоятиме на святому місці його, невинний руками і чистий серцем, хто не вітався собі пустю, і не поклався за кривотворіння своєму, Отцу, Сину і
Під'їжджаю.